Записалися у банк донорів усім колективом. У Дніпрі працівники однієї з книгарень стали потенційними донорами кісткового мозку. В українському реєстрі близько п'ятнадцяти тисяч таких донорів, але цього недостатньо, щоб кожному пацієнту з онкологією чи захворюваннями імунної системи знайти потрібну Д Н К, кажуть медики. Як долучитися до реєстру, Софія Москаленко розповість.
Що вам хочеться? Щось легенького, щось серйозне. Це детективи.
Книгарка Поліна радить покупчині, яке видання обрати. Здавалося б, звичайний день у книгарні-кав'ярні. Незвичні тут самі працівники. Усі вони в реєстрі донорів кісткового мозку.
Стати частинкою чогось великого і важливого. Години дві мого часу це забере, а для якоїсь людини це не просто години життя, ну, це дні і роки.
Першою долучилася комунікаційниця Дар'я. Інформацію побачила у соцмережах.
Зайшла на сайт, зареєструвалася. Мені через декілька днів прийшов набір. Я все зробила, записала на відео і потім в наш загальний чат нашої команди все відправила.
Стати донорами згодилися всі десять працівників книгарні, хоча, зізнаються, спочатку переживали.
Я ознайомився з інформацією, що це безпечно, що це не так складно, як про це показували в фільмі про доктора Хауса. От, що це не, що це безболісно. Ти можеш знайти свого генетичного родича і бути йому корисним.
Що потрібно для того, аби стати потенційним донором кісткового мозку? По-перше, заповнюйте анкету на сайті. Далі вам на пошту надійде конверт з набором для тесту Д Н К. Робите мазок щоки спеціальною паличкою і відправляєте назад. А далі ваші дані додадуть до реєстру. Потому на пошту надійде лист, який офіційно підтвердить, інформація зафіксована у базі. А щойно з'явиться потреба, донорові зателефонують.
Українців знищує інша держава зараз. Ми ну, не можемо нехтувати можливістю допомагати пересічним українцям, щоб їх ще вбивали і хвороби.
Донором може стати людина старша за шістнадцять років, яка не має хронічних захворювань.
Люди після тридцяти п'яти років можуть доєднатися до реєстру, але вони повинні самі оплатити свою реєстрацію. Тому що є доведені такі дані, що чим молодший донор, тим краще відновлення для пацієнта.
Задонатити кістковий мозок можна двома шляхами – здати кров або через забір з тазової кістки під наркозом. Причому спосіб обирає саме донор. Це нерідко рятує життя при онкології. Реєстр спрямований на пошук саме неродинних донорів, адже шанс, що потрібна Д Н К знайдеться серед братів чи сестер, лише двадцять п'ять відсотків, пояснює Юлія.
У мене була апластична анемія. Єдиний Метод лікування, перша лінія – це трансплантація кісткового мозку. Мені пощастило, бо мій рідний брат був моїм донором.
Саме це надихнуло Юлію на створення такого реєстру в Україні. Якщо тут немає підходящого донора, лікарі звертаються до світових реєстрів. Але навіть у такому випадку шанс знайти генетичного близнюка – сімдесят відсотків.
Бувають випадки, що у цілому світі, де сорок мільйонів донорів, немає для них сумісного донора. Декілька місяців тому наша українка стала доноркою кісткового мозку для італійського пацієнта.
Нині реєстр в Україні налічує п'ятнадцять тисяч людей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.